Ви взагалі взяли участь, або звідки ви дізналися, що от є така програма?
<laughs> Невістка предложила мені, да.
Невістка. Боже, яка хороша невістка. Це най...
Ну, предложила, ну, я вирішив не відказатися.
Ну, я так розумію, ви займаєтесь малиною.
Да, в основному зараз більше малина. Раніше я займався і вирощуванням пшениці, бо пай був. А зараз більше пішла ця малина.
Ви написали на техніку, правильно?
Ну, да.
І що ви плануєте взагалі неї робити? От купили собі там техніку і щось плануєте.
Ну, якщо є земля, то щось можна робити.
Це пов'язано з малиною, так?
Ну, з малиною, ну да, і так і картошку я саджу, не тільки малина, картошка.
Тобто це можуть бути насадки якісь, і ви можете нам садити картоплю ними і...
Да, фрезою треба ж її обробити. Ну, там, там плуга тут не треба, там фреза сильніша, вона буде замість плуга вже. А фрезою пройшов, то вже не треба ні борони, нічого.
Ну, трактор, я так розумію, ця техніка вам дуже корисною буде.
Да, я надіюся, що більше мені буде пользи. Картоша, картошку сажу і копалку вцепляти, все можна.
Питання таке. І копалку, і сажалку, і копалку.
Да, да, в основному, да. Посадив ранню картошку. Вже вона є, то на базар повіз. І вже.
Ну, рух – це життя, ви постійно в русі.
А що ж, ну, що вилежиш? Під лежачий камінь вода не тече, так що треба. Дякую фонду громади за те, що є можливість купити і обробляти землю на цій техніці.